Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Друзі, усім доброго ранку, 9:32 на годинничках, і ми раді вітати у нашій студії EYRA. Це співачка та авторка пісень багатьох відомих виконавців.
Ми про яких виконавців ми зараз поговоримо, так.
Поговоримо. <laughs> Не розкриваємо карти одразу.
Щоб не розкрити все на початку, і щоб потім, знаєте, люди такі, а, так це вона написала. EYRA, раді тебе вітати в нашій студії. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як настрій, в першу чергу, цікавить?
Прокидаюсь зараз разом з вами.
Ми також прокидаємося, <laughs> на відміну від того, що ми з 8 години тут, але ми теж все ще прокидаємося. Ну, тому вона і друга кава, розумієш? Тому що перша кава не подіяла, друга кава <laughs> так, якраз зараз подіє.
Та-та-та. Треба догнатися.
Розкажи, будь ласка, про себе. Ти як сонграйтер, як співачка сама, виконавиця, розкажи трішки про себе, про свою, скажімо так, автобіографію і творчий шлях.
Oh my God, це дуже, дуже довго.
Давай так, щоб ми встигли. <laughs>
Ну, якщо коротко, то писати пісні я почала дуже давно. О Боже. Це, мабуть, мій творчий шлях уже десь 15 років, і перша пісня зазвучала у виконанні такої <laughs> сепаратистки Регіни Тодоренко.
Знаємо, пам'ятаємо.
Так.
Так, на фабриці, яку робила Наталя Могилевська.
Угу.
От, вони тоді, це були перші пісні, які зазвучали у виконанні інших артистів. А далі було дуже-дуже багато різних артистів. І паралельно я якби писала свої також твори. І одні з перших пісень моїх була така доволі відверта, як для 2010 року, «Люби.ком». І вона дуже, до речі, гарно зайшла на Західній Україні. Ось, і далі було багато-багато-багато різних пісень. І вже, я не знаю, якщо тако порахувати, то, напевно, не, ну, думаю, що вже сотня точно є.
Слухай, ну а як так вийшло, що ти потрапила як сонграйтер на «Фабрику зірок»?
Ой, все дуже просто. Тоді я починала, коротше, я починала писати, я писала пісні, один мій друг почув, як я пишу, музикант, і каже: продай мені пісню. Я така: ні, Сережа, я тобі не буду продавати, я тобі подарую. Я йому подарувала пісню. Потім ще один такий був запит, що треба допомога. Ну, і я побачила, що якби люди звертають увагу, як я пишу, що їм подобається. Ну, і я наклепала, так <laughs> звучить, наклепала купу демок і почала їх розсилати. Тоді була найбільш такою ходовою електронна пошта. Просто зайшла до Наталі Могилевської, знайшла там електронну пошту, надіслала пісні. І через якийсь час мені позвонив її менеджер і сказав, нам там подобається. Вони в мене купили 11 пісень.
Ох, нічого собі так відразу. Слухай, ти якась прямо у тебе легка рука щаслива, не знаю.
Да, виходить, що в мене прям якось так зафартило. Вони не всі випустили ці пісні, але, ну, для мене це дійсно був дуже класний старт. Я така: вау! Ну, тобто тоді, якби вони купили за такі відносно невеликі гроші, там по 200, 300, 400 доларів. Але, слухайте, 11 пісень, і це вже мені склалося в гарну суму. І, ну, я була щаслива, коротше, і вже все, я вже зрозуміла, що можна в цьому напрямку працювати. І почала писати там з кимось, ну, і творчі люди, вони дуже притягують творчих людей. Тобто там з кимось колаборувалася, з кимось знайомилась, і в один прекрасний день Вадим Лисиця, це продюсер колишній Олени Тополі, теж мені зателефонував, сказав, що от дуже класна пісня «Текіла», ми хочемо в тебе її купити. І пішло, поїхало, поїхало.
Клас.
Потім для Злати були пісні. Коротше, якось так.
Так, серед твоїх от виконавців, хотіла сказати, серед твоїх виконавців, взагалі є, ти от розповідала Злата Огнєвіч, гурт «Без обмежень», Альоша і багато інших.
<laughs>
Гурт «Без обмежень», які саме пісні, там багато, я так розумію, так?
Ні, ні, ні. Насправді гурт «Без обмежень» і Злата Огневич – це оцей дует, який ви, можливо, чули, який називається «Народжені вільними».
Так.
Оце ось цю пісню я для них написала. А справа в тому, що Сергія Танчинця я взагалі знаю з 2013 року. І ми їздили в... У нас були такі самодіяльні тури по АТО, по військовим частинам. Ще з 2014-го ми дуже багато разом об'їздили, ми друзі, там Сергій мені підігравав, у мене така є пісня «Море» про те, що ми повернемо наше море, ну, тобто Крим. І Потім якось так склалось, що я надіслала пісню Златі, а Злата сказала: "Вау, яка класна, але я би хотіла її в дуеті. А як ти думаєш, з ким її зробити в дуеті?"
І тут бам! Тобі прийшла в голову ідея.
Так, воно, да, так якось склалося, і Сергію дуже сподобалась пісня, і алілуя. Правда, вони її випустили трішечки пізніше, ніж планували, на рік пізніше, але все одно, слава Богу, що випустили, дуже гарні відгуки людей. Ну, тому що це пісня, яка, ну, про актуальне, що там казати.
Вона потужна, вона справді має силу, це відчувається. Це дуже кльово. І кльово.
Чули дуже багато взагалі, що ти, окрім музики, займаєшся волонтерською діяльністю. Розкажи, будь ласка, більше про це, що саме ти робиш, чим надихаєшся у цьому напрямку.
Я думаю, що ми зараз всі надихаємось волонтерити, тому що інакше не можна, тому що ми кожен день зіштовхуємося з болем, кожен день зіштовхуємося з втратами, і насправді цим неможливо не займатися, якщо ти трошечки емпатичний. Ось. Але так склалось, що, як я вже казала, ми в рамках різних турів їздила я з концертами до військових ще з 2014 року. І там і в нас був ансамбль Соломії Вітвіцької, і з, як ж, боже, я вже забула просто всі, там Віталій Пастух, він теж організував, там була Тоня Матвієнко, там був Арсен Мірзоян, здається, «Незламні тур» називався. І, ну, це якби військові тури, це тури до військових, це тури до цивільних в прифронтову зону. Ось. Зараз хочу з ще однією своєю колегою, подругою, можливо, ще з іншими артистами, Діанді, є така співачка дуже крута, хочемо по госпіталях також співати, тому що мені здається, що це навіть більш актуально, ну, не хочу порівнювати, але це так само актуально, як їздити до хлопців на передову, туди, ну, ми, скажімо, на передову саму не їздимо, ну, туди вблизь прифронтових зон. Але в госпіталя дуже важливо, тому що, не знаю, навіть мені здається, немає змісту говорити чому, це зрозуміло чому. І паралельно, звичайно, у мене є подруга Алла Мартинюк, вона засновниця фонду, теж з 2014 року «Захист майбутнього». І теж я постійно долучаюсь до зборів, постійно сама доначу і ну, це теж якось вже, як не знаю, як культура сьогодення. Ось. А з іншого боку, у мене брат також на Донбасі, і ну, як я можу залишатися осторонь? І колишній чоловік, <laughs> також він снайпер, і також він пройшов 9 років війни.
Ну, коротше, все це дуже близько, все це дуже близько, все це торкає, цим не можна не перейматися.
Власне, ти вже сказала про «Снайпер», ну і пісня, яку ти сьогодні презентуєш, так само називається «Снайпер», то розкрий трішечки про неї, про кого, про що ця пісня, коли ти її написала і що взагалі в неї вклала.
Насправді пісні вже рік, навіть більше, але я не робила таку масштабну всеукраїнську презентацію, тобто я зробила там реліз на якихось, скажімо, нішевих ресурсах, але пісня дійсно актуальна досі, тому що я знаю, що дуже тут снайпер мого серця, воно в прямому і в переносному значенні. Ні, мабуть, що в переносному тільки, він же ж мене не пристрелив. <laughs> Боже.
Але влучив, напевно.
Але влучив.
Але так, тобто в переносному значенні це актуально. І багато дівчат чекають своїх коханих і хочуть, щоб вони повернулись живими, неушкодженими. І, власне, моя пісня, вона народилася дуже несподівано. Я перебувала в Мукачево.
Моє рідне Мукачево. Я з Мукачева, так.
Серйозно? Клас!
<laughs> Закарпаття.
Так склалось, що, ну, от було, я була в Києві, коли почалась повномасштабна війна, і мені якось, ну, не скажімо там, що хотіла сказати комфортно, не комфортно, але мені плюс-мінус було спокійно. Ми там уже в тому укритті ночували, і я не хотіла виїжджати з Києва. Але на мене постійно тиснули батьки, ну, вони хвилювалися, і, звичайно, це хвилювання на мене теж впливало. І я виїхала спочатку в Вінницю свою рідну, а потім поїхала до подруги в Мукачево, яка також артистка. Теж я їй написала багато пісень. Ну, можливо, ви чули Настя Балох «Позитив додому» пісня.
Передавай привітик.
Так. Ось, і вона мене запросила до себе, щоб я, ну, була в Мукачево в суперспокійній обстановці. І дуже дякую її родині, що вони мене прихистили. І, власне, буквально там через 2 тижні після того, як я приїхала в Мукачево, я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, і тепер вже колишнім. Ну, це така цікава історія. Я зареєструвалася на сайті знайомств, і, ну, там різні писали, ну, цей хлопець, це було щось. Він мені написав, і миттєво у нас зав'язалась розмова. Він пише, я в госпіталі, я що сталося? Він каже, там живий, неушкоджений. Ну, врешті-решт, ми почали спілкуватися, і якось, от, знаєте, буває так, що ти спілкуєшся з людиною, і в тебе миттєво конект. І вже...
Є таке, так. Таке буває, до речі, рідко, але мітко, як то кажуть.
Так. Оце воно десь було так мітко, тому що я вже через 2 дні поїхала до нього в госпіталь, а в госпіталь був в Хусті.
І все, іскра, якась іскра промайнула, і все. І, ну, це капець. Він мені на четверте побачення вже зробив пропозицію. І я скажу так, що я, в принципі, дуже така примхлива, дуже така вредна, я б навіть сказала. Але через те, що війна, через те, що така... Я розумію, що, ну, я розуміла, що це, ну, якась оце є така військова романтика, також те, що він мав повернутися туди, і я розуміла його мотивацію, що він хоче, щоб його чекала там кохана уже не просто дівчина, а дружина. Ну, тобто всі ці фактори на мене трішечки вплинули, і я здалась. Ну, а паралельно народилася ця пісня, і насправді я досі, коли її співаю, ну, в певній обстановці, я прям плачу, тому що вона така, ну, така справжня і така, ну, там домішаний і почуття очікування, і страх, і тривога, і любов, і все одразу, і, коротше, дуже вона така трепетна.
Готуємо хусточки, тому що, я думаю, сльози сьогодні пустять усі.
Та мені здається, що вона зараз багатьох от торкнеться і багато хто зможе себе відчути саме в цій пісні.
Нагадуємо, друзі, що у нас в гостях EYRA, співачка та авторка пісень багатьох відомих виконавців, ну і своїх відомих і класних пісень. І хотілося б взагалі дізнатися так більш загально. Я так розумію, що доволі поширена практика у поп-музиці та й взагалі в музиці, коли саме пишуть пісні інші люди. Правильно?
Так, звичайно.
І як, власне, от стати такою людиною, яка пише пісні? Розкажи, будь ласка, кілька таких рецептів успіху, можливо, якісь починаючі автори для себе вони це запам'ятають та будуть користуватися.
І чесно тобі зізнатися, мені взагалі просто якось от для себе написати пісню, знаєш, це ще якось воно сприймається зовсім по-іншому.
А коли хтось пише і...
Тому що, а коли для когось ти пишеш, це взагалі якийсь нонсенс, як ти можеш відчути людину, як ти можеш написати, чи як це відбувається так.
Угу.
Ну, насправді, ми ж всі маємо однакові почуття. Тобто в нас плюс-мінус різні історії, плюс-мінус різні якісь ситуації, але почуття, вони всі однакові. Тобто ми особливо нічим не відрізняємось. Тому є два варіанти, ну, я так по черзі відповім. Є два варіанти. Коли я пишу пісню, не орієнтуючись на якогось виконавця конкретно, а коли я просто проживаю ситуацію, яка з великою мірою може трапитися з багатьма людьми, і артист, прослуховуючи потім демки, він для себе знаходить в цьому. І він розуміє, блін, та це ж про мене, і мене це торкає. Ну, тобто він говорить, мене це торкає, і, мабуть, це торкне людей.
Ось. А інший варіант, коли, звичайно, я підпишу під ключ. Але я скажу так, що в меншій кількості випадків мені замовляють пісню з конкретним ТЗ. От я хочу там про пісню про кохання, там в інтернеті, ну я не знаю, ну коротше, ну ти якісь...
З якимись конкретними такими
Конкретну тему.
Так, зазвичай, от, наприклад, останнє замовлення, я хочу хіт.
запитами.
Все.
Ух, я теж хочу хіт.
Людина хоче хіт. Це, до речі, доволі серйозний виклик. Завжди мені такий опа. Тому що хіт...
А що? А хтось пише, що хочу не хіт.
Ні, а хтось просто так ТЗ не ставить, хтось там, наприклад, говорить, я хочу романтичну
<laughs>
Угу.
пісню про там, ну, коротше, щось, ну, якісь такі маленькі окреслюються. Або там, наприклад, у мене ще одна дівчинка, якій зараз пишу, і вона каже, я хочу, типу, щоб це було, ну, я не хочу говорити, щоб це було, типу, таке місиво, щоб це був така потужна енергетика, там, і якісь, може, референси навести, там, і немає, не лунає такого ТЗ, що це хіт. Але, в принципі, ну, я вважаю, що найправильніше ТЗ – це коли я хочу хіт. <laughs> Хоча я завжди говорю і всім, хто мене дивиться, що хіт – це завжди поєднання людини, яка виконує виконавця, самої пісні і вкладеного в промо бюджету. От, ось це перше, промо – це останнє. Але якщо людина сама не володіє відповідною харизмою, відповідною енергетикою, то навіть суперкрута пісня, вона може згинути.
Тут я згідна абсолютно. Тут в більшості залежить, мені здається, від енергетики людини, тому що як ти її відчуєш, як ти її запрезентуєш, скажімо так, світу, так він її і сприйме.
Так.
Тут багато
Хотілося б почути такий невеличкий рецепт хіта. От пишуть тобі, хочу хіт.
рецепт успіху і рецепт хіта там.
Що робити? Є якісь конкретні критерії, по яким ти розумієш, так, це буде хіт або це не буде хіт, і як його зробити?
Є якісь, так, є безумовно якесь уявлення, але я хочу сказати, що не завжди те, що на виході, на вході здається, що буде хітом, а на виході стає хітом. І навпаки, інколи якісь випадкові, рандомні, кумедні чи там якісь такі влучні штуки, ну, що тобі здається, що ха-ха, просто якийсь там прикольний Словесний оборот, а потім він стає суперхітом. Ну, рецепт такий. Ми зараз бачимо дуже, як дуже потужно працює платформа TikTok, правильно?
Угу.
І ми бачимо, що все, що вона як такий лакмусовий папірець, що те, що на TikTok завірусилось, те з великою мірою, в принципі, стає хітом. Який висновок з цього можна зробити? Що віруситься? Віруситься те, що людина може, як колись я почула одного експерта, не пам'ятаю його ім'я, він сказав, що майбутнє стоїть за іграми, в яких люди будуть створювати свої ігри. TikTok – це така от платформа, тому що якщо людина бачить звук, на який вона може створити свій перформанс, значить цей звук буде віруситись.
Угу.
Відповідно, коли ти пишеш пісню, ти маєш подумати, хто захоче під неї там зняти той самий TikTok. Ось. Інколи TikTok нас дивує, тому що віруситься те, що, ну, в принципі, не мало би віруситись. Але якщо ми все-таки візьмемо там якісь самі вірусні звуки, то між ними можна знайти подібні, ну, якусь подібність, так, що от, блін, оце воно.
Щось спільне. Угу.
Ну, і, звісно, залежить від того, від кого це виходить. Тобто, якщо ми візьмемо Аню Трінчер, то в неї, ну, віруситься 90% її контенту. Просто вона вже як така ікона, яка задає якісь, ну,
Бренд.
Тренди.
я так назвала Янчка, бачиш? <laughs> Ну, вона вже реально задає тренди. І люди хочуть її там, боже, як це українською мовою, наслідувати, правильно?
Угу.
Угу.
Ось. Тому тут є дві сторони. Це особистість, інша – це пісня. Пісня має хотітись всім оце зняти і показати. Наприклад, пам'ятаєте вечорниці, да?
Угу.
Так.
Який секрет вечорниць? Те, що це наші вечорниці, ми такі дівиці, всі дівчата захотіли показати, які вони, що вони такі соковиті, в них полуниці, паляниці. Ну, тобто це якесь хизування. Тут спрацював елемент хизування. Взяти там якісь журбинкові такі пісні, там дівчата, які мають там нещасне кохання, і вони всі хочуть знімати там під цю журбинкову, бо там якісь супервлучні фрази от про їх стан. От, відповідно, це все можна відслідкувати, і, в принципі, це і є формула хіта. Ну, я не буду казати, типу, універсальна, ну, одна з.
Угу.
Одна з.
Одна з, і яка може бути влучною.
Так.
<laughs> Дякуємо, що прийшли, знайшли час, розповіли нам дуже багато інсайдів зі світу музики. Нагадую, друзі, що у нас у гостях EYRA, співачка та авторка пісень. Ну і прямо зараз будемо слухати, власне, Ейру із піснею «Снайпер мого серця». Ну, а ти тоді вже попрощайся з усіма, але в першу чергу запроси до себе у соцмережі, у тіктоки, я впевнений, що ти так само ведеш. Ну і де тебе взагалі можна знайти та послухати.
Друзі, приходьте до мене в Інстаграм, це EYRA.music. Приходьте до мене в TikTok. Не пам'ятаю, там теж, здається, EYRA Music.
Всюди EYRA шукайте і знайдете.
Через буквочку Y ми вже.
Так. А ще незабаром, я думаю, десь приблизно за місяць, слухайте мою супервірусну пісню, назву якої не можу сказати, бо це буде раз бабах. <laughs> Приблизно, так.
<laughs> Через місяць, ти кажеш? Через місяць, значить, почуємося тоді.
Так, обов'язково.
І запрем'єримо.
Ну, а поки що слухаємо.
Західний полюс.
На ранок стане часу зовсім мало. Я жадібно до тебе пригорну. Якби могла, тебе б не відпускала. Та мусиш ти і я цьому корю. Втіха моя розрада, снайпер мого серця, ну знімай же ж берці, я в твоїх очах потону, тебе роздягну, ходи поближче, кулі тут не свищуть, обіймай мене і цілуй, ти час не марнуй. Я знаю, все у нас ще буде скоро. Я проганяю всі дурні думки. Буде перемога, згине ворог. Щасливо проживемо ми роки. Втіха моя розрада, снайпер мого серця, ну знімай же ж берці, я в твоїх очах потону, тебе роздягну, ходи поближче, кулі тут не свищуть, обіймай мене і цілуй, ти час не марнуй. Снайпер мого серця, ну знімай же ж берці, я в твоїх очах потону, тебе роздягну, ходи Ближче, кулі тут не свищуть, обіймай мене і цілуй, ти час не марнуй.
Ви слухаєте найтепліший полюс планети. Західний полюс. Західний полюс.